Всім привіт! Сьогодні розглянемо питання податки для власників нерухомості в Болгарії. Спойлер, це просто рай. Якщо цікаво, дивись далі. Болгарія — це не тільки море, сонце, стильне життя, а й ще дуже вигідна система оподаткування для власників нерухомості. Отже, перше, податок на нерухомість смішні 0,15-0,45% від кадастрової вартості. Друге, податок на здачу в оренду, це дуже важливо, всього 10%. Третє, відсутність податку на продаж нерухомості, якою ви володіли понад 3 роки, що теж дуже важливо. Якраз співпадає зі строками капіталізації по нашим об'єктам. І що важливо, усі платежі прозорі, зрозумілі, без захмарних зборів та бюрократії. Болгарія відкриває двері у комфортне європейське життя без податкового тиску. Обирайте розумно, обирайте життя біля моря в Євросоюзі. Варна, Болгарія – це ідеальне місце як для життя, так і для інвестицій. Для більш детальних консультацій пишіть мені в Дірект або в WhatsApp. Та підписуйтесь, щоб завжди бути у курсі подій.